Гарячі турецькі булочки Погача та хрусткі бублики сіміт підкоряють своїм смаком усіх, хто хоч раз приїжджав до Туреччини. Сьогоднішній рецепт – це поєднання м'якої та ніжної серединки булочки Погача з хрусткою скоринкою бублика сіміт. Все це доповнюється горіховим смаком підпеченого кунжуту. В Туреччині такі булочки називають сіміт погача. Випікати я їх буду у формі ромашки. Таку форму випічки люблять і діти, і дорослі, як в Туреччині, так і у нас в Україні. У кінці відео розповім вам про свої помилки стосовно цього рецепта та про його переваги. Тож дивіться відео до кінця, обов'язково підписуйтеся на канал та не забувайте ставити вподобайки. Тож розпочнімо. Спочатку приготуємо дріжджове тісто. Наливаю у глибоку ємність по пів склянки теплого молока та теплої води. Додаю одну столову ложку цукру і двадцять грамів свіжих дріжджів. І все це добре перемішую. До речі, дріжджі я зберігаю в морозильній камері, порізаними порційно на шматочки, і за потреби достаю за пару годин до того, як буду готувати. Вони чудово зберігають властивості в морозильці до півроку. Після того, як я все перемішала, накриваю, даю постояти хвилин десять-п'ятнадцять і дивлюся, чи утворилася піна. Ось такі маленькі бульбашки. Це означає, що дріжджі живі і готові до роботи. Додаю менше, ніж півсклянки олії і поступово додаю борошно. Разом з ним одну чайну ложку солі і спочатку замішую лопаткою, а потім додаю ще борошно і замішую тісто вже рукою. У кінці замішування додаю одну столову ложку вершкового масла комнатної температури і добре вимішую вже з маслом. Тісто стає нелипким, дуже приємним на дотик і м'якеньким.
Накриваю зверху харчовою плівкою, якщо прохолодно, то укутую у кухонну тканину і залишаю тісто підійматися мінімум на годину. Це все залежить від якості самих дріжджів, так і від температури приміщення. Тим часом зовсім трохи підсмажую кунжут на пательні. Потім готую начинку. Для цього нарізаю на маленькі сантиметрові кубики твердий сир. Кунжут пересипаю у глибоку миску, також окремо розмішую пекмез з водою у співвідношенні один до одного. З попереднього відео, де я готувала бублики сіміт, до речі, посилання залишу вам тут, я зрозуміла, що пекмез – це не усім доступний продукт, тож у цьому рецепті замінимо його на яєчний білок. Хоч, звичайно, якщо є пекмез, то краще використовуйте його. Також підготуємо круглу форму для випікання, я застелила її пергаментною бумагою. Вже через годину тісто добре підійшло, трохи обминаю його і починаю формувати кульки розміром з мандарин. Тісто м'якеньке і працювати з ним саме задоволення. Намагаюся, щоб кульки були одного розміру. Потім, трохи притискаючи пальцями, надаю кульці більш плоскої форми і кладу всерединку шматочок сиру. Далі, скріплюючи кінчики, загортаю сир у тісто і знову придаю булочці форму кульки. Добре скріплюйте кінчики тіста, щоб воно при випіканні не розкрилося і сир не витік. Таким чином формую усі дев'ять булочок. Начинка може бути різною, за бажанням її може і не бути.
Коли булочки сформовані, занурюю кожну з них спочатку в яєчний білок або, якщо є, в розчин пекмезу та води, а потім панірую в кунжуті, таким чином, щоб верхня сторона булочки була повністю вкрита насіннячком. Так роблю з усіма кульками, останню викладаю у серединку форми. Хотіла кульку для серединки занурити в пекмез, щоб вона була трохи темнішого кольору, як у квіточки, але, на жаль, забула це зробити. Зараз потрібно накрити рушничком і залишити тісто ще піднятися. Перевіряю через п'ятнадцять хвилин, уже ось так підійшли булочки погача, але залишу ще на п'ятнадцять хвилин. І ось дивіться, як вже добре підійшла ромашка, тож відправляю її випікатися у духовку, розігріту до ста дев'яноста градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин до зарум'янення. Якщо буде недостатньо, то випікайте ще хвилини п'ять-десять, але вже при температурі сто сімдесят градусів. Свіжеспечену ромашку накрийте рушником або кухонною тканиною хвилин на десять, так вона стане ще м'якіше. В Туреччині зазвичай булочки погача вживають гарячими, тож можете зразу заварювати чай та куштувати. Ромашка гарно зарум'янилася, булочки добре відділяються одна від одної, вони м'якенькі всередині та мають хрустку скоринку з кунжутом. Смакота та й годі. А зараз про мої помилки щодо цього рецепту. Сир всередині булочки повинен був дати їй ситності та смачної сирної тягучості. Але сир усередині не розплавився, хоча я і використовувала відому турецьку марку, потім вже в інтернеті подивилася скарги, що якість цього сиру різко впала. Для тих, хто живе в Туреччині, це сир фірми Sütaş, я брала кашар пенір, тож ви його не беріть, а покупайте якісний продукт. Друга моя помилка – це невірний розмір форми для випікання. Якщо ви помітили, то було дуже забагато свободного міста між тістом. Воно росло більше вшир, ніж у висоту. Моя форма двадцять сім сантиметрів по діагоналі, тож вважаю, що для цього рецепта треба трохи менша форма, тоді ромашка буде більш високою. Або якщо велика форма, то треба пропорційно збільшити усі інгредієнти. Але у цього рецепту є і свої переваги. По-перше, ці булочки за смаком дуже схожі на турецькі бублики сіміт, особливо якщо занурювати їх у розчин з пекмезом.
По-друге, для цих булочок підійде люба начинка – картопля, шоколад, повидло, паста з оливок, зелень, тільки сир, будь ласочка, кладіть якісний, щоб не було прикро, так як мені. Ну, а третя перевага – це те, що замісити тісто і сформувати булочки можна заздалегідь з вечора і поставити в холодильник, а випікати рано вранці і мати на сніданок гарячі турецькі булочки погача. До речі, в мене на каналі є відеорецепт про ще один вид турецьких булочок погача, котрі називаються бородаті. Залишаю вам посилання, тож переходьте і дивіться. І якщо вам було цікаво, чекаю ваші коментарі, а мені дуже було б цікаво знати, чи готуєте ви турецькі страви і які з них ви любите. До зустрічі, görüşürüz, bye-bye!